Я хотел бы, чтобы вы поддержали данный законопроект. Это касается шахтостроителей и работников горноспасательных.
Доповідайте державною
Я прошу, прошу, колеги, колеги, прошу заспокоїтись.
Не порушуйте закон.
Прошу заспокоїтись, шановні колеги. Колеги, зараз на виступи, будь ласка, запишіться.
Доповідайте державною мовою або забирайтеся до Путіна.
Колеги, я прошу, запишіться на виступи. Два за, два проти.
Ви в Україні, а не пиляйте до Путіна. Пиляйте до Путіна.
Будь ласка, народний депутат Марцинків.
Прошу передати слово Олександру Мирному, Всеукраїнське об'єднання "Свобода".
Будь ласка, включіть мікрофон.
Зараз, зараз. Олександр Мирний, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Питання, яке зараз піднімається, воно однозначно важливе. Але не можна прикривати антидержавні дії турботою про або шахтобудівельників, або ще когось, або ще когось. Тому що тоді можна і вбивство виправдати тих людей, яких зараз убивають в Слов'янську. Можна все, що завгодно обґрунтувати і прикрити. Ми домовилися. Є спільна позиція, що якщо ми доповідаємо законопроекти, то, будь ласка, з поваги до країни, яка проливає свою кров, до прапора, до мови, до історії, давайте хоча б закони доповідати. І ви знаєте нашу позицію, і знаєте особисто мою. Закрийте рот, поки я буду розмовляти, потім будете розказувати. Я хочу сказати, шахтобудівельників треба підтримувати, але, вибачте, давайте поважати інших українців, які живуть в Україні. Тому що те, що ми робимо зараз, це не повага, це зневага, це значить плювок в обличчя тим матерям, які діти яких гинуть зараз під Слов'янськом від рук терористів. Це не повага до держави, це не повага до всього те, що для нас є святе. Тому, будь ласка, вийшли, розказали і будемо або підтримувати, або відхиляти. Але плювати в обличчя Україні ми вам не дозволимо. Слава Україні!
Народний депутат Кудря, Компартія, будь ласка.